Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ракетна атака на Ізраїль зі сторони Ірана. Ізраїльтяни 99% цілей начебто знищили. І в цьому їм допомагали американці, допомагали англійці, допомагали так іорданці. Саме вони збивали ракети і іранські дрони. Про це сказав Девід Кемерон, міністр закордонних справ Великої Британії, який визнав, що ВПС Великобританії збили декілька іранських цілей, які летіли на Ізраїль. А на питання, чому ж англійські військово-повітряні сили не збивають російські дрони, ракети над Україною, він заявив, що Великобританія не може це робити, щоб уникнути прямого конфлікту з Росією, що викличе тривожну ескалацію. Коротше кажучи, якщо бомблять Ізраїль, атакують ракетами, дронами, то весь світ кидається їм допомагати. Якщо Україну нищать, то нас півроку годують обіцянками. Двійні стандарти брудної політики. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую, до нової зустрічі. Підписуйтесь на канал.